Всім доброго дня! Ви на каналі InterCars. Сьогодні у нас Луцький авторинок, чотирнадцяте березня. Я вам покажу ціни, що скільки коштує. Ми займаємося автопідбором по Україні. Луцьк, Рівне, разові огляди, підбір під ключ та супровід по Луцькому та Рівненському авторинку. Так, перша машинка у нас Hyundai ай ікс тридцять п'ять в гарному такому кольорі. одинадцятий рік, один і сім дизель, дванадцять дев'ятсот. На гарній комплектації. Ось такий варіант. Це у нас Шкода Octavia а сім в комплектації Clever на, на фарах, на дисках. вісімнадцятий рік, два літра автомат, сімнадцять триста. Гарний салон, гарна комплектація. Renault Megane три. Це у нас джі ті Line. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, Бельгія без підкрасів, бельгійський техогляд, безключовий. Звичайний він салон у нас, але бампера джі ті Line. дев'ять триста. Шкода Octavia а сім, також на фарах. два літра дизель, сто сімдесят пробігу. Також автомат закритий. Звичайний салон. Так, Гольф сім, Універсал, п'ятнадцятий рік. В комплектації КАП, є автопарковка, двісті п'ятдесят пробігу, одинадцять дев'ятсот.
Цю пісню для Адріани написала її колега, співачка Таяна.
Ось такі сидіння. Так, це у нас Ford C-Max. тринадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят пробігу. Також машина бачу з Бельгії, вісім дев'ятсот. Знову у нас Шкода а сім. На гарних дисках, на фарах.
вісімнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять вісімсот. На автоматі. Відкрита. Вже у нас скошене кермо, сидіння. двісті п'ять пробігу. Знову Golf сім. Це вже фейсліфт. дев'ятнадцятий рік, один і шість, Highline, автомат. двісті десять пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Це у нас Алькантара. Гарний салон. Це у нас Fiat Doblo пасажирі. Ось так воно виглядає. шістнадцятий сімнадцятий рік, один і шість. одинадцять вісімсот п'ятдесят на дві дверки, п'ятимісний. Ось так виглядає салон. У нас тут заводська тоніровка. Так, ідемо далі. Так, і тут є ще така площадочка. Golf Plus. Восьмий рік, один і шість бензин. Сервісна книжка. Механіка. Ось так він виглядає. Nissan Жук. Автомат. один і шість бензин. одинадцять вісімсот. Ось такий паркетник на автоматі. Для жінки саме то місто. Nissan Qashqai. Рестайлінг. Десятий рік, автомат, два літра бензин, дванадцять дев'ятсот. Безключовий доступ, повний привід, підігрів сидінь. Ось Dacia Duster. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель. Шкіра, передній привід, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такий Nissan. дев'ятнадцятий рік, чотири на чотири, один і вісім дизель, автомат, двадцять шість тисяч доларів. В гарному кольорі, на ось такому салоні.
Такий кашкай. Дуже гарно виглядає на ось таких дисках. Шкода Суперб. два літра дизель автомат, акустика Кентон, дев'ятнадцять шістсот. Тряпка, ромбік, автомат, два літра. Passat бі вісім на фарах, вісімнадцятий рік, дев'ятнадцять триста, два літра дизель, автомат, сто сорок кіловат. Віртуалка, велика навігація, без панорами. Ford Kuga, комплектація ес ті Line, вже в обвісі, на дисках ось таких. сімнадцятий рік, два літра дизель автомат, вісімнадцять дев'ятсот, повний привід. Шкіра Алькантара. Цікаво виглядає він. До речі, дуже хороша альтернатива для Renault Kadjar. Так, це у нас Шкода Кодіак. двадцятий рік, двадцять сім п'ятсот. два літра дизель. Автомат. Передній привід, тряпка в синьому кольорі в гарному, безключовий доступ. Так. Це у нас дороге. Ось два гранд-сценіка стоїть. Ще ось такий є Passat бі вісім. Також на фарах. вісімнадцятий рік, два літра сто десять кіловат, двісті сорок пробігу, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят. На автоматі, на алькантарі, на шкірі. В гарному такому кольорі незвичайному. Renault Grand Scenic. Bose, тринадцятий рік, один і п'ять, десять дев'ятсот. Гарний салон, але п'ятимісний. Чорний колір. Ще один Гранд. Також на автоматі, чотирнадцятий рік, один і п'ять, дев'ять шістсот. На шкірі, на алькантарі. Це у нас семимісний. На автоматі дев'ять шістсот, на механіці десять дев'ятсот.
Так, Шкода Octavia А п'ять. Десятий рік, один і вісім бензин, механіка, сім шістсот. Так, Renault Kangoo, пасажир. Це у нас Dory Style. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім сімсот. Дивіться, яка гарна Шкода Octavia А п'ять Dory Style. На дисках, на ксеноні. Машина з Німеччини. один і дев'ять дизель. Сьомий рік. вісім двісті п'ятдесят. На шкірі, клімат, п'ятиступка, мультикермо, підігрів сидінь. Салон в дуже гарному стані. І ось такі Октавії ще попадаються на авторинку. Passat бі сім, Alltrack. Коричневий, на панорамі, на шкірі, на механіці, повний привід. До речі, що дуже рідко, що Alltrack на механіці. дванадцятий рік, дизель два літра, дванадцять тисяч доларів. На фарах. Так. П'ятий гольфік. один і шість бензин, шість сто. Хетчбек, синій колір гарний. Ось такі то справи. Там далі все дорожче. Йдемо далі. Так, ще у нас такий меганчик. Універсал. Не босе, але хороша комплектація Д Х О, диски, безключовий. Звичайний салон. десять триста. Nissan Qashqai, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель автомат. На гарній комплектації. сімнадцять тисяч. Також Меган на алькантарі, на шкірі, на передній камері, що йде по полосам. Автоматичне ближнє дальнє. один і шість дизель, десять двісті. Ще один Меган, босешний. На дисках десять п'ятсот.
Ford Focus. Чорний. Titanium дев'ять двісті. Гарний салон, клімат-контроль, передні задні парктроніки, автопарковка. Так. Кашкай. В гарному такому кольорі баклажан. Панорама, шкіра, повний привід, два літра дизель, автомат, механіка.
Босе.
Механіка, Bose. тринадцять дев'ятсот. Контакти є. Гарні диски, гарно виглядає. Citroen Berlingo. Це вже у нас рестайлінг, сімнадцятий рік, один і шість дизель, одинадцять сімсот. Дві дверки. Ось так він виглядає. Ще такий Citroenчик є, кактус. Ось такі то справи. Так, це у нас є ще тут клітка одна. Шкода Фабія, дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, чотири сімсот п'ятдесят. Але по кузову така вона доволі гарна. Корозії немає. Форкоп. Багато хто такі за такі машини питає, то ось дивіться, є така Фабія на ринку. З Німеччини машина. Ну, гарна по кузову, гарна. По салончику гарно. Кондиціонер. сто сімдесят два пробігу. Гарно по салончику, по кузову. один і чотири ем пі ай мотор. Ось така є Фабія. Nissan Qashqai. тринадцятий рік, один і п'ять дизель ка дев'ять ка, дванадцять вісімсот. На дисках, на хорошій резині. Теж по кузову такий він гарний. Це у нас машина з Франції, бо дуже багато везуть машин з Норвегії таких кашкаїв. Ця машина з Франції, то вона знизу буде дуже гарна. На комплектації, на панорамі, на дисках, на камері заднього виду він. Двохзонний клімат-контроль. Також по, по цій тканині можна пробіг оприділити, хто розуміється. сто вісімдесят сім тисяч пробігу.
Ось французький бріф. Так, Volkswagen Passat бі шість. десятого року, це вже у нас Common Rail двигун, повний привід, дев'ять сто, сто сорок дві тисячі пробігу. Відкритий, закритий. Сидушечка така жива-жива, руль в оригіналі, клімат-контроль, підігрів сидінь. На дисках також по кузову такий бачу гарний. Я ці їхні проблемні місця тут гарний. На партроніках. дев'ять сто. Гарний, гарний Passat. Хто шукав такий Passat, то зверніть увагу. Знову у нас Кашкай, це вже у нас плюс два. На дисках, на безключовому доступі, на релінгах, в такому дуже гарному кольорі. Також машина з Франції, знизу буде машина дуже хороша. Це у нас відкритий. Шкіра, підігрів сидінь, панорама, безключовий доступ. двісті пробігу. А, і, до речі, музика Bose. Хто шукав Кашкая на Bose, то зверніть увагу. Ціна тринадцять триста, тринадцятий рік, один і п'ять дизель. Контакти є. Так, ідемо далі. Так. Шкода Octavia а сім. вісімнадцятий рік, два літра дизель, вісімнадцять шістсот. На шкірі, на алькантарі, чорна, на фарах. Тігуан, дев'ятнадцятий рік, два літри дизель, двадцять сім тисяч доларів плюс торг. На шкірі, на передньому приводі. Тауран, вісімнадцятий рік, два літри дизель автомат, сімнадцять сто. Renault Grand Scenic, один і сім дизель, шістнадцять дев'ятсот. Механіка. Це у нас Intense на фарах. Renault Kadjar, вісімнадцятий рік, один і п'ять, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто. На автоматі, на підігрівах, на комбінованому салоні, босешний.
Sportage, сімнадцятий рік, один і сім дизель, вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Безключовий на автоматі. Ось. Renault Kangoo. Таке не будемо знімати. Нема що знімати. Гольф плюсик. один і чотири ем пі ай. сім п'ятсот, сто тридцять два пробігу. Механіка, п'ятиступка, кондиціонер. Це у нас вже обід, час дня. Ще машинок хватає. Знову Меган. тринадцятий рік, рідна фарба, дев'ять двісті. Так, багато машин всяких, тому замовляйте нас підбір під ключ, разові огляди, супровід по ринку. Все, всім гарного дня та до зустрічі.